Музика – це форма матерії, яка пронизує весь всесвіт, і людина стала людиною завдяки тому, що вона почала образно і абстрактно сприймати світ. І от як ми сприймаємо світ, така в нас в душі і музика. А музика – це гармонія. І музика сьогодні взагалі, вона це така, знаєте, емоційна зброя, яка прилаштовує і нас укріплює.
Я присвятив з дитинства своє життя музиці і продовжую цим займатися. І сподіваюся, що ті учні і мої студенти, вони теж отримають ту саму любов до музики.
Музика – це моє життя і це натхнення на світле майбутнє.